Привіт, друзі! Раді вас знову бачити. Сьогодні ми додамо підтримку deep-лінків до Flutter додатку за допомогою Flutter Redirectly, найкращої альтернативи Firebase Dynamic Links. Після цього уроку у вас буде одне посилання, яке відкриває правильний екран у вебі або на мобілці. Тож почнімо. Крок перший. Створіть акаунт у Redirectly. Відкрийте браузер і перейдіть на сайт Redirectly App. Натисніть кнопку Start Free і введіть свою електронну адресу. За кілька секунд ви вже у чистій панелі керування. Крок другий. Оберіть піддомен. Сервіс одразу попросить піддомен. У мене це demo. Натискаємо Save і отримуємо адресу demo.redirectly.app – домен, на якому житимуть наші посилання і якому довірятимуть мобільні додатки. Крок третій. Скопіюйте API-ключ. У меню Settings знайдіть API Key та скопіюйте його в буфер. Ніколи не пуште ключі в Git, використовуйте змінні оточення. Крок четвертий. Додайте пакет у Flutter. У терміналі перейдіть у корінь свого проєкту та введіть flutter pub add flutter_redirectly. Після встановлення відкрийте редактор коду. Крок п'ятий. Мінімальний код і налаштування платформ. У main.dart імпортуйте пакет, створіть інстанс Flutter Redirectly та викличте метод initialize із вашим API-ключем. Це всього три рядки. Додайте слухачі для лінків. Потім налаштуйте платформи. Для Android додайте intent filter з доменом demo.redirectly.app. Для iOS додайте запис у Associated Domains із тим самим хостом. Flutter частина готова. Крок шостий. Створюємо тестовий лінк. Дашборд попросить один раз зареєструвати bundle ідентифікатори iOS та Android. Вводимо їх. Повертаємось на головний екран і натискаємо New Link. Вводимо слаг Welcome, а цільову адресу поки що ставимо на google.com. Натискаємо Create. Готово. До речі, лінки можна створювати й через API, але сьогодні так швидше. Тестуємо у вебі. Копіюємо лінк, вставляємо у браузер, тиснемо Enter. Google відкривається миттєво. Тестуємо на мобілці. У симуляторі iOS вставляємо лінк у Reminders, щоб можна було його тапнути. Переконуємось, що Flutter додаток запущений, і натискаємо на посилання. Застосунок відкривається, а в консолі бачимо спійманий URL.
Повністю закриваємо апку, натискаємо лінк ще раз, холодний старт, і ми знову на потрібному екрані. Ось і все. Дякую за перегляд.